На святкування Масляної завітав міський голова Олександр Пеньковий, який привітав фастівчан зі святом.
Я е, хочу всіх вас привітати з цим святом, побажати вам того, щоб е, в цьому році нам ця весна принесла нові здобутки, щастя, здоров'я. Щоб ті негаразди, які у нас були, е, чи щось ми, міська влада, я маю в виду, е, завинила перед громадою, щоб ви нам вибачили, ми намагалися щось в цьому відношенні зробити. Не завжди все вдавалося, але повірте мені, що влада хоче, щоб наше місто розвивалося, щоб воно з кожним роком красивішало.
Масляна – це давній слов'янський звичай і останній тиждень перед Великим постом. Рум'яні млинці, які символізують сонце – головний атрибут свята. Наші предки поклонялися сонцю, тому не святкувати Масляну і не їсти млинців вважалося поганою прикметою. За народним повір'ям, людина, яка не повеселилася на Масляну як слід, цілий рік буде нудьгувати і сумувати.
Гуляй, Масляна, як треба, не забудемо ми тебе. І млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родина, щоби жито уродило. Масляна, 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 масляна.
До того ж, у дні Масляної перший млинець було прийнято віддати бідним. А взагалі, на кожен день тижня існував свій обряд. Але головним девізом, звичайно, було поїдання млинців. Чим більше з'їси, тим більше буде в житті багатства і удачі.
А з ким будеш наживать, милий мій миленький, а з ким будеш наживать, голубе сизенький?
Із кумою милая, із кумою милая, із кумою, ха-ха, моя чорнобривая. Із кумою милая, із кумою милая, із кумою, ха-ха, моя чорнобривая.
Шановні фастівчани, сьогодні ми відзначаємо чудове свято, свято прощання з зимою, свято Масляної. Фастівська міська рада, виконавчий комітет намагалися зробити все, щоб ви відчули в цей не дуже погожий день, відчули в своїй душі свято. Сьогодні відбуваються і спортивні змагання, сьогодні відбувається чудовий концерт колективів художньої самодіяльності. Сьогодні відбувається частування, презентують свої намети наші комітети самоорганізації населення. Кожній родині, кожному, хто прийшов на свято, і кожному, хто буде вдома святкувати і відзначати в колі своєї родини. Хочеться побажати тепла, родинного затишку, сонця і благополуччя всім, всім, всім. Зі святом вас, шановні фастівчани!
Захід пройшов за підтримки Фастівської міської організації партії регіонів.
Дорогі фастівчани, Я голова фракції партії регіонів у місті Фастові Федун Олександр. Вітаю вас зі святом Масляної. Бажаю вам всім крепкого здоров'я, щастя, наснаги в роботі, успіхів і теплої весни. Хай вам щастить. Самого найкращого вам у вашому житті.
Також своїми враженнями щодо святкування Масляної поділилися з нами фастівчани та гості міста.
Ну, чудесно все, прекрасно, все организовано, все. Отведали каши гречневой, нормальная тема, все так это.
А млинці?
Довольно. Млинці, зараз до млинців доберемося.
Угу, зрозуміло.
До млинців все спечемо.
Ми Фастові, ми Фастові перший раз тут попали. Ну, так, так чудово, що, як говориться, немає спасу. Мені дуже подобається. Частіше б ця Масляна була.
Замечательный праздник, хорошая атмосфера, дружная. <laughs> Правда, холодно немножко, замерзли. Вот.
А що найбільше сподобалося?
Ну, не знаю, вот смотрим, наблюдаем, как тут ребята участвуют. Армрестлинг, перетягивание канатов сейчас будет.
Частували щось? Млинці, каша?
Да, э, нет, к сожалению, еще не все успели попробовать, но бульон очень вкусный, куриный, домашняя курочка, замечательно.
Дуже захоплююче свято, дуже цікаве, дуже веселе. Я дуже вдячна організаторам сьогодні, що створили таке свято для людей.
А що вам найбільше сподобалося?
Ой, все сподобалося, ну найбільше каша тут.
Дуже добре все приготовлено. Мікрорайони е, виступили своїми стравами, своїми подарунками, своїми е, е, виставками. Все дуже приємно, все дуже добре. Я вважаю, що кожного року потрібно проводити ці свята.
Хай Матір Божа всіх охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає, а сонце лє тепло до всіх ніг. Бажаю всім Господньої благодаті, щоб був мир і щастя в нашій хаті, нехай добром, нехай наповниться всей світ, а миру Україні на тисячу літ. Святом!
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата Масляна, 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 Масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родино, щоби жити Уродило масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна іде, а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Масляна.